На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З нагоди річниці незалежності України перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін вручив державні нагороди та почесні відзнаки тринадцятьом представникам Хмельниччини. Відповідно до указу президента України, за вагомий особистий внесок у ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації та з нагоди Дня Незалежності України відзнакою президента за оборону України нагороджено Шепетівського міського голову Віталія Бузеля. Майже вісімдесят сім гектарів відкритих територій були охоплені вогнем лише за добу тридцятого серпня. Рятувальники ліквідували двісті двадцять три пожежі. Від початку року ця цифра сягає вже понад чотирнадцять з половиною тисяч пожеж, на загальній площі більше одинадцяти тисяч гектарів. Нині майже по всій території України переважає надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Працівники Де Ес Ен Ес закликають: не провокуйте своїми діями загоряння в екосистемах. Бережіть себе та українську природу. двадцять п'ятого серпня волонтери Шепетівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України провели форум з розвитку місцевих організацій. На заході очільниця Шепетівського осередку прозвітувала про річну діяльність волонтерів та показала умови роботи і прийому громадян. Як проходив захід, бачила наша знімальна група. Оновлена команда Шепетівської спілки Червоного Хреста вже рік надає систематичну підтримку та допомогу вразливим категоріям населення нашого району. На форумі очільниця осередку Галина Веселкова прозвітувала про річну діяльність організації та показала основні напрямки роботи.
Ми організували захід форум з розвитку міської організації. Саме приурочений він до того, що ми працюємо в оновленій команді рік. Ми хочемо поділитися досвідом, оскільки ми дуже багато об'єднали територіальних громад на Шепетівщині, дуже гарно співпрацюємо з міською владою. І в нас є чим поділитися, у нас є що показати. Хочемо все це висвітлити і щоб люди знали і бачили, що ми робимо.
Шепетівський Червоний Хрест тісно співпрацює з міською владою, детально вивчають потреби населення та взаємодіють із партнерами не лише в Україні, а й за кордоном.
За неповний рік роботи цю громадську організацію в Шепетівці усі добре знають. Вона не просто на папері функціонує, це реальна робота по допомозі жителям, які того потребують нашої громади. І цей форум, який фактично він на Хмельниччині перший саме в місті Шепетівка відбувся, він показав усі ті масштаби, робіт, які були проведені з минулого року, тобто за рік діяльності. І колеги, які були присутні Червоного Хреста з інших міст, з Кам'янця, з Хмельницького, вони високо оцінили роботу нашої організації. І я надіюсь, що в подальшому ми будемо тільки посилювати нашу співпрацю.
У приміщеннях вузлової поліклініки міська організація Червоного Хреста облаштувала пункти видачі гуманітарної допомоги та одягу, прокат реабілітаційного обладнання та лікарські кабінети. Волонтери медико-психологічної бригади працюють у вісімнадцяти громадах області та надають безкоштовні послуги психолога, гінеколога та терапевта.
У нас дуже гарний йде розвиток, ми можемо це сказати, тому що ми дуже багато провели тренінгів. Ви будете бачити і ознайомитися по першій допомозі, які зараз вкрай потрібні, тому що ми живемо дуже в складний час, і коли і ми повинні знати, як діяти на одну чи другу потребу. Ми допомагаємо не тільки людям, які є внутрішньо переміщені особи, а також допомагаємо людям, які є багатодітні сім'ї, перша, друга група інвалідності, люди поважної категорії, це шістдесят п'ять плюс. Також ми надали в теперішній час поки два генератори на шістдесят кіловат на нашу тепломережу і наше водовідведення. Наш.
На захід завітали міські організації Червоного Хреста з усієї області, аби перейняти досвід шепетівських колег. Також на форумі провели дискусію про роботу місцевого самоврядування та волонтерів під час війни. Наприкінці заходу подяками за співпрацю нагородили працівників Де Ес Ен Ес, міського голову та партнерів Червоного Хреста у Любліні. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Шепетівська громада провела в останню земну дорогу воїна Віталія Сінькова. У дві тисячі чотирнадцятому році він був призваний до війська та півтора року проходив службу в зоні АТО. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу та призначений навідником. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року Віталій Сіньков загинув біля населеного пункту Бахмут Донецької області. В Хмельницькій ОВА відбулося засідання оперативного штабу, на якому обговорили питання щодо стану підготовки області до опалювального сезону та вирішення можливих проблемних питань з представниками відповідних структурних підрозділів за напрямками їх діяльності. Провів засідання заступник начальника ОВА Сергій Ткачук. Він повідомив, що ціна газу для виробництва теплової енергії теплопостачальними підприємствами для населення та бюджетних установ залишається на рівні минулого опалювального сезону. При цьому знято мораторій на підвищення тарифів для бюджету та інших категорій споживачів, крім населення.
Напередодні Дня підприємця перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін подякував підприємцям області за невтомну працю, тверду громадянську позицію, незламність, добросовісність та наполегливість. Адже попри війну кожен з них залишився працювати на благо нашого краю. Також з нагоди свята посадовець відзначив кращих підприємців області почесними грамотами О В А. Міський голова Віталій Бузель провів двадцять восьмого серпня чергове засідання міської ради. На розгляді було тридцять дев'ять питань порядку денного, які стосувались продажу міського кінотеатру, підготовки навчальних закладів та бюджету громади. Деталі в сюжеті. сорок четверте засідання депутатів розпочали розглядом земельних питань. Погодили передачу Шепетівському центру Пе Ем Ес Де земельну ділянку вузлової поліклініки для обслуговування будівель закладів медичної та соціальної допомоги. Рішення про приватизацію міського кінотеатру скасували у зв'язку з відмовою підписання договору переможцем. Тож кінотеатр імені Островського повторно виставлять на аукціон.
Відбувся аукціон. На аукціоні е, було придбано об'єкт за двадцять, за двадцять три мільйона, за двадцять три мільйона гривень.
Три мільйони сто п'ятдесят.
Е, переможець електронного аукціону підписав протокол торгів. Е, цим самим е, дав можливість міському бюджету отримати сорок тисяч гривень е, і не повертати переможцю, але від е, угоди е, купівлі, до, підписання договору купівлі-продажу відмовився і договір не підписав. Зараз е, цей аукціон буде виставлено е, на торги е, по-новому, е, з тією ж експертною оцінкою.
Кошти з бюджету громади спрямують на підготовку навчальних закладів до нового опалювального сезону. Також проведуть ремонтні роботи водопроводу та каналізації у садочку «Михайлик».
Включили ці фінансування на підготовку котелень бюджетної сфери до опалювального періоду. І крім того, ще виникло питання так зване з голосу, яке було обговорено на бюджетній комісії. І, хоча кворуму не було, не голосування, але була думка членів комісії, усі, де зняти виділення коштів в сумі сто сорок три тисячі чотириста тридцять чотири гривні на ремонт, поточний ремонт водопровідних та каналізаційних мереж у групі дванадцять у дошкільному закладі «Михайлик». Ну, що так виникло, з пояснення управління освіти, що виникло питання відкриття цієї групи, та як на базі цієї групи має бути проходити навчання молодших класів школи номер чотири.
Депутати підтримали зміни до програми «Питна вода». Згідно рішення, по вулиці Федорова збудують зовнішні мережі питного водопроводу, а по вулиці Соборності вісімдесят три А виконають поточний ремонт з облаштуванням водопровідної камери. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.
На Хмельниччині триває оновлення парку шкільних автобусів, що підвозять учнів та педагогів до навчальних закладів. Придбання транспорту відбулося шляхом централізованої закупівлі двадцяти восьми шкільних автобусів на умовах співфінансування для двадцяти чотирьох територіальних громад, у тому числі одного автобуса для маломобільних груп населення. Також отримали шість спеціалізованих автомобілів підрозділи екстреної медицини області. Швидкі придбали за рахунок коштів державного бюджету по програмі «Безоплатна передача медичного забезпечення». двадцять дев'ятого серпня Україна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. У цей день ми вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. Як вшановували захисників у Шепетівці, дивіться далі.
У День пам'яті захисників України шепетівчани зібрались біля алеї героїв, аби схилити голову перед тими, хто мужньо виконував свій службовий обов'язок та поповнив ряди небесного війська. Щодня ми вшановуємо пам'ять усіх, хто захищав свою батьківщину. Під час молитви священники згадали імена кожного загиблого на війні.
Сьогоднішня дата встановлена в певний час для того, щоб ми згадували тих, хто вже скоро буде десять років, як почали захищати свою нашу батьківщину і віддавати за нас, за наше майбутнє найдорожче, що в них було, це їхнє життя.
Алея героїв поповнилася портретами ще шести загиблих захисників громади. Їх освятив отець Василь Гетьман. Після урочистостей усі поклали квіти та згадали своїх захисників. Вічна шана і світла пам'ять всім українським воїнам. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
У Хмельницькому презентували унікальне видання «Україна – це ми». Даний проєкт – це колекція документів про дітей-волонтерів, які мають громадянську позицію, патріотизм, відданість Україні та внесли особистий внесок у розвиток дитячого волонтерського руху. У видання увійшло сто інформаційних блоків про маленьких волонтерів та навчальні заклади, які долучилися та продовжують долучатися до волонтерського руху з надання допомоги військовим Збройних сил України. тридцятого серпня Хмельниччиною пронеслася негода. Активний циклон з грозами, градом та сильними поривами вітру в різних районах області повалив дерева, зірвав дахи на житлових будинках, підтопив дороги. За інформацією прес-служби Хмельницькобленерго, станом на ранок тридцять першого серпня частково знеструмленими були сорок сім населених пунктів на Хмельниччині. За інформацією прес-служби Де Ес Ен Ес, численні повідомлення про допомогу у подоланні наслідків рятувальники почали отримувати вже по обіді тридцятого серпня.
Повалені вітром дерева перегородили проїжджі частини доріг у Хмельницькому. На частині дороги між Городком та селом Пільний Олексинець, у Ярмолинцях, а також між селами Карпівці та Баламутівка. Перед початком нового навчального року освітяни громади провели традиційний форум. На заході педагоги ділились досвідом та розставили пріоритети роботи педагогів у навчальних закладах. Деталі в сюжеті.
Традиційна серпнева зустріч зібрала освітян громади у Шепетівському ен ве ка номер один, аби обговорити головні завдання на новий навчальний рік, освітні здобутки учнів та професійні досягнення вчителів, а також важливість національно-патріотичного виховання. Із вітальним словом до педагогів звернулася заступниця міського голови Галина Безкоровайна.
Саме ви, освітяни, творите майбутнє нашої країни. Хочу сказати, що у вас найкраща професія з усіх, тому що ви творите майбутнє, ви завжди на передовій нашого суспільства і нашого цивілізованого світу.
Керівники шкіл, садочків та позашкільних навчальних закладів прозвітували про підготовку освітнього процесу в умовах воєнного стану. Доповіли про наявність найпростіших укриттів, де під час небезпеки зможуть перебувати діти та вчителі.
Першого вересня вчителям пропонують провести перший урок, присвячений темі ментального здоров'я. Ти як? Повертаємось до школи. В умовах воєнного стану нас чекає і перезавантаження НУШ на початковому та базовому рівнях освіти. Та ми не боїмося брати на себе виклики, і саме наша робота є належним доказом цьому. Реалії сьогодення негативно впливають на якість роботи дошкілля. Тому одним із основних завдань на наступний рік – організація очного освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Шепетівської громади з максимальною користю для дітей.
Наприкінці форуму за вагомий внесок у розвиток освіти Галина Безкоровайна відзначила керівників та педагогів освітніх закладів громади премією міського голови, а директора гімназії номер один Наталію Собчук нагородили нагрудним знаком Міністерства освіти України. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Лайк ТВ.
У підвальному приміщенні колишнього магазину. Відповідно.
Поліція Хмельниччини попереджає. Аферисти продовжують шахраювати з орендою житла. У місті Славута до територіального підрозділу поліції звернулась місцева жителька, яка втратила сім з половиною тисяч гривень саме від цього виду шахрайства. тридцятитрьохрічна славутчанка натрапила на оголошення про здачу в оренду квартири і зателефонувала до власника. Той попросив передоплату у розмірі сім з половиною тисяч гривень. Після переказу коштів зв'язок з орендодавцем перервався. За даним фактом працівники поліції проводять перевірку і вкотре закликають громадян бути обачними і не довіряти незнайомцям. Слідчі Шепетівського райуправління поліції встановлюють обставини Д Т П, в якій травмувалась одинадцятирічна дівчинка. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого серпня на Ізяславщині. шістдесятирічний водій автобуса допустив наїзд на дівчинку, що на велосипеді перетинала проїжджу частину. Внаслідок Д Т П дитина отримала численні тілесні ушкодження. Постраждалу госпіталізували до місцевої лікарні. Медики оцінюють її стан як задовільний. Автобус вилучили. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють всі обставини події. На Кам'янеччині рятувальники навчали дітей безпеки життєдіяльності. Кам'янець-подільські рятувальники навчали дітлахів, які відпочивають в одному із санаторіїв, правил пожежної та мінної безпеки. Нагадали, як безпечно поводитися на водних об'єктах і в природних екосистемах. Крім того, кожен охочий мав змогу спробувати загасити умовну пожежу за допомогою вогнегасника. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.